На комісіях були доповнення, це до додатку першого доповнити пункт шостий та до додатку другого доповнити пункти тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший, сорок другий. Також прошу, вчора, поки повернувся із комісії, надійшла технічна документація по гаражу від учасника бойових дій і дуже слізно просив включити в дану сесію. Документація ось.
Підтримую.
Доповнюємо? Доповнюємо. А тут пункт, а тут відмовити якийсь пункт був написаний.
Доповнити це ще сорок третій пункт. То інше ж.
А?
То інше. То інше.
А, це лежить так. Отак?
Самойленко Сергій Іванович.
Ні.
Гараж на вулиці Привокзальній біля його будинку, дев'ятнадцять.
Хто за те, що прийнят в цілому, з цими доповненнями, які е, е, пан Тарасенко оголосив, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Доповнення зауважень.
Доповнення на комісії були, це доповнити пункт двадцять третій, це затвердження технічної документації громадянці Сиром'ятниковій Валентині Петрівні на Чапліївському старостинському округу, це пай. двадцять четвертий пункт надати фермерському господарству «Рідний агрокрай» в оренду непереоформлені земельні частки паї загальною площею двадцять три терміном на десять років під дванадцять відсотків та затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва для, та для городництва у селі Клишки по вулиці Бойка, сто три Дзюбі Дмитру Дмитровичу та надати в оренду терміном на двадцять п'ять років. Це його присадибна ділянка, його город, ну, я на комісіях озвучував.
Нема заперечення?
Також на комісіях було запропоновано депутатами дев'ятнадцятий пункт відмовити у поновленні договору оренди на території Ображіївського старостинського округу ТОВ «Агростандарт».
Приймаємо? Приймаємо. Хто за те, що прийнято в цілому з даними доповненнями зауваженнями, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Про надання дозволу на використання природних ресурсів лісового заказника місцевого значення Богданівський. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати. Хто за. За основу прийнято. Доповнення зауваження.
Питання стосується бурелому двадцять другого року, район Лазарьовки, кладовище, вулиця Фабрична. Там повалені дерева, часть їх виворотні, тут часть поломані дерева. І ми хочемо отримати дозвіл згідно законодавства на проведення там санітарної рубки. В зимовий період є положення про заказник і в законі про природно-заповідний фонд, стаття дев'ять пункт один, там написано, що територіальна громада повинна надати згоду, щоб ми в департаменті екології в Сумській отримали дозвіл.
На той ліміт.
Запитання зрозуміло.
Є різниця між прибиранням поваленого дерева, чи це одне і те саме? Санітарна рубка вважається повалене дерево, ви прибираєте. Це називається санітарна рубка.
Е, да, це...
Чи ви будете видаляти ті дерева, які ростуть?
Там удаляються опасні дерева і вивернуті дерева, полом, пошкоджені дерева. Значить, питання, питання стосується, дивіться, хвилиночку, давайте зараз. Стосується питання, дивіться, на сьогоднішній день від круга, там по вулиці Фабричній, там поломані дерева. На сьогоднішній день там, ну, такі чоловіки вже прикрили, значить, підпалював ліс. На сьогоднішній день там горить вже ціла неділю тліє, і ми не можемо техніку загнати туди, там виворотні з великих дерев лежать, їх треба прибрати звідти.
А скажіть, яка площа даної участка,
Ну, по площі там е, виділа, виділа невеличкі, там десь в районі чотирьох гектар, це вибіркова рубка, це не суцільний рубка.
чи ділянки?
Це ми прибираємо тільки ті опасні дерева, які там от виворотні лежать. Ми забираємо виворотні, поломані дерева, забираємо пошкоджені дерева, якщо воно там десь зломана вершина, сухостійні забираємо дерева. Тому що проводити руку колись сухостійне, щоб воно не впало на те.
Давайте доручимо депутату Ждамірову разом із представниками Д П «Ліс України» визначиться і підготовить акт на підтвердження даних площ. Нема заперечення? Нема. Хто за таке?
Ну, ми використовуємо, продаємо їх.
Ну, те, що приблизне питання задають про те, що ми знаємо, що прем'єр-міністр оголосив про те, що людям у прикордонних територіях дадуть дозвіл заготовляти паливо, вальожник безоплатно. Ми ведемо розмову і підготовку до цього питання. В найближчі дні буде комісійно визначитися. Напишемо процедуру, узгодимо із одним лісництвом і другим лісництвом, з прокуратурою. Я пообіцяв, що ми узгодимо, щоб не було порушень закону. І оприлюднимо таке, таке рішення, де буде розписано, хто куди звертається, яким чином, де вальожник заготовить для власних потреб безкоштовно.
Тільки ви сильно помиляєтесь у цифрах. Ви ж повинні знати це рішення. Тут же ж чотирнадцять гектарів, а не, а, а не трішки ніж чотири.
Ні, там, ну, по виділах я по площі точно не пам'ятаю, яке, ну там записано.
Ні-ні, Ждаміров, раз ми обозначили, без підписа Ждамірова я рішення не підпишу.
Ми зараз подивимося, там вибірково рубається.
Тобто я не підписую, ми приймаємо, я його не підписую, поки Ждаміров разом з ними не обміряє, не прийдуть, прийде, скаже, тоді підпишемо рішення.
Питання в тому, що
Нема заперечення? Хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати, хто за. Дякую, прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати, хто за.
За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Нема. Да.
Шевченка чотирнадцять, Шевченка чотирнадцять А, Кірова, це зараз Чернігівська п'ятнадцять і Чернігівська п'ятнадцять А. Це дев'ятиповерхові будинки, це єдині дев'ятиповерхові будинки, в яких на сьогоднішній день не працює жоден ліфт.
Світлана.
Мова йде про те, що на сьогоднішній день загальна політика нашої держави передбачає доступність і інклюзивність. Люди, які живуть на верхніх поверхах, люди з інвалідністю, люди з маленькими дітьми, відрізані від вулиці. Вони не можуть дістатися вулиці, якщо, тому що немає ліфта банально. Тому була пропозиція е, все ж таки передбачити ремонт цих ліфтів. В двадцять четвертому році внести кошти на розробку проекту і в наступні роки по одному виділяти кошти для того, щоб зробити за цими адресами ліфти.
Давайте тоді у цій програмі передбачимо такий пункт.
Будь ласка, колеги.
Нема заперечення? Нема. Хто за те?
Микола Петрович, давайте проговоримо зразу адреси, про які ми кажемо.
Да. Бо адрес...
Вчора ми обговорювали чотири будинки.
Шевченка чотирнадцять, Шевченка чотирнадцять А, Чернігівська п'ятнадцять і
Шевченка, чотирнадцять і Чернігівська п'ятнадцять і п'ятнадцять А.
Ні, ну їх багато, понятно, що всі...
п'ятнадцять А.
Ну, ми кажемо сьогодні,
Е... Ми розпочинаємо таким чином процес відновлення цих ліфтів. Нема заперечення? Нема. По всім всім чотирьом адресам. Хто за таке рішення, прошу голосувати, хто за. В цілому. З цим доповненням рішення, з цим доповненням.
І,
ми говорили про те, щоб вже виділити кошти на проєкт, щоб виготовити проєкт.
і пробачте, ще одне питання. Нам сьогодні обіцяли сказати приблизну суму, яку ми маємо закласти, скільки коштує проект. Будь ласка.
Е, Проєкт, е, м, як сказав Матлаєв Василь Васильович, там проєктної документації не потрібно. Е, Щоб працював ліфт, все закупити, він узгодив з керівництвом, там два мільйони. Один л- ліфт. Один ліфт два мільйони.
Ну це щоб е, купити, змонтувати, може, може плюс-мінус. Ну це не значить, що е, управління житлового... Віктор Максимович, на кожне питання ми вас ставити старшим не будемо. <laughs> Мовчіть. Значить, ми розпочинаємо цей процес. Управління житлово-комунального господарства по всім напрямках є відповідне фінансування. Ось вони починають, а там треба і пропрацювання, треба і е, підготовка шахт, треба і обладнання купляти і таке інше. Тобто ми починаємо процес. Як він вийде, будемо спільно, ми ж не, дав Бог не крайні.
Ну, мінімум тридцять. Самого, самого розвала. Вони давним-давно не працюють і там ліфтів нема. Там осталася шахта, яка по старим Т У. Вони навіть не нові ліфти мають нову технічну умови. Тобто там працювати, допрацювати. Але все одно там є інваліди, там є люди з обмеженими рухомими можливостями. Ми там намагаємося одну сім'ю, навіть якусь кімнату на першому поверсі дати, щоб як то виручити, тому що людина, яка не рухається, та ще й учасник війни, знаходиться на восьмому поверсі, розумієте? І ти ж його на восьмий не підіймеш і не опустиш. Тобто проблематику цю все одно прийдеться нам вирішувати не поступово, але вирішувати.
А в цих будинках саме такий контингент проживає, тому там
Ну, це два гуртожитки, щоб ми понімали, по Чернігівській, а то е, житловий ще. Да.
вони всі приватизовані давним-давно.
Ну, як і наші шосткінці везде, яка різниця? Це все наші люди.
Так як згідно е, положення про роботу депутатських комісій, е, кількісний та якісний склад комісій затверджується рішенням сесії. На сьогоднішній день е, в комісії з питань, земельних, з питань земельних ресурсів стала у нас така проблема, що члени комісії, які входять до даної комісії, не всі є фізично знаходяться в нашому місті і не завжди можуть приймати участь в роботі комісії. У нас є виїзні, виїзна робота, ми виїжджаємо на спірні питання по землі, і нам потрібно складати документацію, приймати рішення, протоколи складати. І у нас немає для цього навіть кворуму. Тому вчора ми розмовляли про це. Мене, я хотів би звернутися, щоб ми е, депутата Калиновського перевели в іншу комісію. А вчора ми знайшли згоду, депутат Гузей Віктор Іванович погодився перейти в нашу комісію.
Якщо Віктор Іванович не заперечує, то вважаємо, що він у земельній комісії, а того вважаємо, що вивели. Нема заперечень.
Вчора у мене була делегація батьків, дуже налаштовано радикально, чому не будується бомбосховище, ніякі мої пояснення їх, так би мовити, не задовольнили. Одна з мам, передаю дословно, сказала, це, е, як вона сказала, це саботаж і диверсія під час воєнного стану.
Правильно вона сказала, а що ж неправильно? Хтось робить, а хтось мішає, хтось робить, а хтось мішає. Там є питання під, такі трошки підводні, але всі питання будуть вирішені, принципово є домовленість і будувати будемо, і ми обов'язані в цьому році до кінця року його завершити. Є там, є там такі питання, ну, це внутрішні мізки наші.
Ні, ну просто, Микола Петрович,
Ні, організаційно. Ну як? Внутрішні відношення в нашому...
будівництво знаходиться в центрі міста, всі ходять, бачать.
Місяць, ровно місяць, останній раз там були працівники двадцять п'ятого липня.
Та, шановний директор, контролюйте там, тому що там питання, там питання не в відсутності коштів, там питання в контролі. Ну, я не можу все вам розказати, але ми, в принципі, домовились там з правоохоронними органами, тут присутні вони і так далі. Треба просто процедуру пройти.
Шановний Микола Петрович, я дуже прошу вас організувати зустріч з керівниками лікувальних закладів, а також медичної комісії всіх зацікавлених депутатів, які бажають приймати участь по роботі за півроку наших медичних закладів, закладів, по фінансовій діяльності, по перспективах, по планах на півроку. Тому що ті гроші, які ми виділяємо у дитячій лікарні мільйон вісімсот, щоб ми розуміли, що нас очікує.
Давайте. Давай.
Дякую.
Да, це дуже важливо і потрібна робота. Давайте проведемо її. Ми вже декілька разів її проводили, але недостатньо. Тут ви праві.
Якщо вже Шостка таким стала хабом для переселенців, у нас багато є пустого житла. Давайте побачимо, що у нас є з тих е, общежитій, які стоять пів, пів, пів розграблені чи без окон, без дверей. Давайте подивимося і сплануємо якісь кімнати.
Давайте. Приймається. Ми дві кімнати, дві квартири в Клишках терміново починаємо ремонтувати і по цій події почнемо рухатися. Пропози...
Може, може підіймати питання по тому, по тому е, панельному дому, що не до, ну, до...
Пропозиція правильна. Ну, то, то трошки інше, але те, що ви сказали, обов'язково.
Хочу звернутися зараз до депутатів, до всіх старост, до всіх мешканців громади. Не всі сьогодні на потязі переселенці, особи переміщені, виїдуть з Шостки. Ви навіть не уявляєте масштаби, скільки сьогодні у нас цих людей. Тому я звертаюсь з проханням. Вони уже о сьомій годині сьогодні прийшли до нас. Вчора цілий день, позавчора. Людям треба їсти, виплат ніяких нема. Вони приїхали в тому, чому вони стояли, і без нічого. Тому саме необхідно овочі, е- крупи, е- вермишель якась, дітей багато, якісь смаколики, щось до школи. Я звертаюсь до всієї Шосткинської громади і прошу депутатів провести роботу, підтримати це питання. І е, якщо є інші волонтерські центри, якщо ще кудись е, понесуть, будь ласка, хоч куди, але ми повинні цих людей не залишити. І останнє.
Добре, добре.
Завтра День пам'яті. Звичайно, не може бути ніяких зборів. Але, шановні депутати, е, виділити нам кожному треба годину, час, приїхати до стел окремо, кожне, покласти квіти, зателефонувати е, дружинам, мамам, дітям наших.
Воїнам і приділити цьому час.
Вагон ми попросили не для шосткінців, ми попросили для територій прикордоння. Це щоб ми чітко розуміли. Районна державна адміністрація, яка координує роботу, цю роботу конкретно і ставить нам задачу, а ми її виконуємо, організовує по всім громадам прикордоння. У нас створений хаб, куди ми допомагаємо транспортом, перевозимо людей. Там організоване харчування, проживання і таке інше. В даний час там скільки хто скаже? Десь біля тридцяти людей живуть, але час вже більше двадцяти відправили, те, що я розповідав, і автобусами, і машинами, і, і так далі. І цю роботу будемо продовжувати. Вона чітко координується районною державною адміністрацією, тому, але є люди, те, що Свята говорить, вони, вони не зрозуміли, хтось не почув, сам побіг, на машині приїхав. У нас виявилося не цієї ночі, а позаминулої ночі на вокзалі дві сім'ї, і, де я вже розповідав декілька разів, щоб, але щоб ви відчули наскільки. На вокзалі приїхали, чудом білет ще крайній взяли. А далі вокзал ночі закривається, вони їм говорять, ідіть на вулицю. Ми їх виловили, давай у садик поселили. Поселили в садик, а оказується, жінка не зі своїми дітьми приїхала. Виявляється, у жінки дитина своя, а дві дочки чужі, сусідські. Нашли чоловіка в Києві, чоловік на заробітки. Він говорить, хто розрішав моїх дітей возити? Куди ви їх везете? Стали розбиратися, а в сім'ї не двоє дітей, а троє, а хлопчик остався там, у Свісі. Ну, в общем, ціла трагедія. Ми там собирали освіту і всіх психологічну допомогу і робили. Тобто те, що Свята говорить, що будуть і звертаються в багато інстанцій люди в такому перепуганому стані, і дійсно всім нам треба протягнути руку допомоги і допомагати, щоб і, і, і підтримати психологічно, і надати допомогу. Є у нас можливість і харчувати, але там тільки де організовано. Я дякую. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.